Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду запікати рульку. Мені потрібна сама рулька та спеції. У мене тут сіль, перець, перець гострий і приправа до м'яса. А також мені потрібно трохи олії. Ось така у мене рулька. Я її вимочила в воді, а також гарно пошкрябала, помила, вона чистенька. І мені треба зараз зробити надрізи. Ніж має бути гострий. Надрізи для того, щоб гарно вона промаринувалась і була смачна. Такі кишеньки поробила. Тепер з цього боку роблю. Можна ще так зробити тут, на поперек. Тепер роблю маринад. До цих всіх спецій вливаю трохи олії, приблизно дві столові ложки, перемішую. І цією масою буду обмащувати гарно рульку. Ці кишеньки гарно позапихаю маринад. Можна чесник ще позапихати в ці кишеньки, хто любить. І тут м'ясо оце треба гарно змастити. Це кістка. Ця рулька має два кілограма чотириста грам. Рульку буду запікати у гусятниці. Беру рульку, якраз підходить по розміру. Зараз я її накрию, залишаю рульку на ніч, щоб вона гарно промаринувалась. Можна на годинку-дві. Я з вечора її мариную, а тоді завтра вже будемо запікати в духовці. Рулька ніч простояла в холодильнику. І зараз ставлю випікатися, накриваю, ставлю рульку в розігріту духовку на двісті тридцять градусів, вверх і низ, на дві години. Рулька смажилась дві години, пеклась. Ну, пхаю ніж, вроді би так, якби хотіла ще трохи посмажитись, так ніби тріщить. Я її зараз переверну і поставлю ще, напевно, на півгодини. Ніби просмажилася, ніби ще трошки би хотіла посмажитись. Перевернула я рульку, вона ще трошки не готова, я врізала кусочок, попробувала. Ставлю ще на півгодини, на двісті тридцять градусів. Кришка згоріла, чи вартує її потім відшурувати через цю рульку. Рулька запеклась. Бачимо, не потрібно її відкривати, вона і так запікається добре. Вже, як бачимо, готова. Запікалася дві з половиною години. Зараз я візьму її, вийму на тарілку і будемо пробувати. Ось рулька вже запеклась. Я її виймала на тарілку і буду зараз пробувати. М'яско гарне, м'якеньке.
Гарно відділяється від кістки. Бачимо, гарно відходить від кістки. Зараз попробую. Ось такий шматочок взяла. Ще дуже гаряче. М-м-м. Просто тане в роті. М-м-м. Смакота. М-м. Таке м'яско їв би та їв би. М-м, смакота. А ще до такого м'яска смачного я запекла картоплю в лупині. І зараз будемо смакувати. Хто їсть, і вам смачного. Я всім рекомендую запекти таку рульку, тому що це дуже смачно. Кому сподобався рецепт такої смачної рульки запеченої, запечіть таку рульку, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. Бажаю вам добра, здоров'я та мирного неба над головою.